Усім привіт! Вам цікаво, який паспорт справжній супергерой серед документів у світі? Чи ви знали, що паспорт Сінгапуру є найсильнішим у світі? Він дозволяє безвізово подорожувати до 195 країн світу. Після нього йдуть такі паспорти, як Німеччина, Франція, Італія, Іспанія та Японія. Із всіх цих паспортів найбільш бажаним є японський, але і отримати його найважче. А ось Афганістан має паспорт, який дозволяє відвідати лише 27 країн світу, і це справжнє випробування для мандрівників. Україна у цьому рейтингу виглядає досить солідно. Наш паспорт дозволяє відвідати 145 країн без візи або з візою по прибуттю. Це робить наш паспорт серед 30 найсильніших у світі. Який паспорт ви б хотіли мати? Діліться своїми думками в коментарях. Не забувайте підписуватись на наш канал і ставити лайки цьому відео. А на зв'язку була компанія Open Visa. До зустрічі!